Wizard with a Gun – це гра на виживання від розробника Galvanic Games. Ви граєте за чарівника-мандрівника в часі, якому доручено запобігти колапсу та хаосу, які розкололи світ на частини, розкидаючи в часі. Досліджуючи різноманітні процедурно згенеровані світи та збираючи механізми, щоб полагодити свою машину часу, ви зможете повертатися все далі і далі в минуле, до події катастрофи. Ви можете бути чарівником з пістолетом, або автоматом, або гвинтівкою, або дробовиком, але потенціал бою насправді полягає в типах куль, таких як вогонь, лід, блискавка, вода та отрута. Крім того, ви можете грати з модифікаторами до куль і спеціальними ефектами, такими як масляні для додаткової шкоди від вогню, або морозними, які можуть заморожувати цілі. Основна історія розгортається між двома світами – The Shatter і Tower. Останній – це табір для крафту, де ви можете створювати припаси та вдосконалювати обладнання. Тут також знаходиться колесо хрономанта, зламана машина для подорожі у часі, яку вам потрібно відремонтувати, зібравши відсутні гвинтики. Ви можете продовжити повертати час назад скільки завгодно разів, але щоб повернути його далі до моменту, коли доступна більша площа локацій, вам потрібно буде вставити в машину більше загублених деталей. Як ви могли здогадатися, ці гвинтики знаходяться в Shatter і охороняються дивними створіннями хаосу. Однак те, що допомагає Shatter стати більш цікавим, так це постійний таймер у верхній частині екрану. Кожного разу, коли ви вирушаєте зі своєї бази між царствами в пошуках іншого спорядження, ви потрапляєте в щойно згенерований світ через портал, маючи лише п'ять хвилин на таймері. Ви повинні швидко досліджувати локації, знаходячи необхідні ресурси, які можна використовувати для виготовлення зброї, боєприпасів, верстаків і багато іншого. Коли ваш ліміт часу вичерпано, вороги починають з'являтися великими хвилями, змушуючи вас битися або тікати зі світу. Знищення ворогів може збільшити тривалість вашого дослідження. Це додає темпу грі, оскільки ви жонглюєте збиранням ресурсів, пошуком спорядження та вбивством ворогів. Це цікава ідея, яка створює драйвові моменти. По суті, це зворотній відлік до жорсткого режиму, що створює систему винагороди за ризик для тих, хто готовий втратити все заради додаткової здобичі. Кожна дослідницька станція прив'язана до певного типу кулі, тож можна покращити свої крижані кулі, наприклад, щоб завдати більшої шкоди. Але ви також можете розблокувати більш цікаві параметри, як от заморожування куль, які охоплюють ворога брилою льоду, або свердло, яке може завдати більшої шкоди, коли вони заморожені. Також ви зможете отримати силові кулі, які перекидають ворогів, або вдосконалення, щоб отримати кулі, які викликають валуни, які падають з неба та блокують рух. Є кулі, які можуть негайно оживити вашого друга в коопі, або які можуть зробити ворогів вашими друзями. Ви також можете створювати порох, який в основному є насадками для куль, які створюють інші ефекти для нищівних комбо. Деякі лише збільшують шкоду, але інші можуть залишати відповідну мітку, яка може підвищити ефективність ваших куль. Боєприпаси – це те, де гра справді сяє. Є дев'ять типів з різними підтипами, які можна розблокувати шляхом дослідження. Вони варіюються від простих, таких як отрута і холод, до більш дивних, от як кулі телепорту. Кожен пістолет може містити два типи боєприпасів, що призводить до кількох вбивчих комбінацій. Заряджання одного ствола масляною кулею, а іншого палаючою кулею призвело до пожежі, яка спалахнула ще сильніше і поширилася масивним полум'ям. Також раджу спробувати різні комбінації та спостерігати за результатом. А оскільки кожна з областей карти має свій біом, до прикладу, палаючі пустелі, отруєні болота та замерзлі локації, то ви точно захочете змінити свої кулі та спробувати різні комбінації, щоб боротися з імунітетом ворога. Ви можете проходити кампанію самостійно або з другом. Загальний досвід кардинально відрізняється від гри в соло. Гра намагається ускладнити карту, коли ви граєте у кооперативі. Це здебільшого зводиться до збільшення ворогів. Замість того, щоб з'явився один монстр хаосу, ви отримаєте двох на локації. У вас є The World Builder, який дозволяє вам деконструювати об'єкти або виготовляти меблі та ремісницькі станції. Також інструмент The Ground Layer, який ви використовуєте для створення різних типів підлог, прокладаючи шлях до недоступних місць. Перше видання – це є також інструментом. Ваша книга заклинань, яка використовується для сканування всього, починаючи від ворогів і закінчуючи загальною локацією, відкриваючи при цьому нові рецепти для крафту. Відсканувавши об'єкт, ви зможете створити його за допомогою свого інструмента World Builder і додати до своєї колекції верстаків у своїй базі. Тож ніколи не забувайте сканувати все на локації. Усі крафтові станції потребують використання спеціальних матеріалів, які можуть бути у вашій сумці або в скринці поруч з цією машиною. Скрині для зберігання ресурсів мають обмежену місткість, тож вам доведеться будувати скрині для кожної двох-трьох машин, щоб черпати ресурси. Для багатьох станцій потрібно поєднання звичайних і незвичайних матеріалів, тобто ви не можете мати лише одну скриню з матеріалом. Вам не знадобиться багато часу, щоб звикнути до стандартного циклу цієї гри. Маючи лише п'ять хвилин на годиннику, ви можете зібрати та відкрити багато цікавого під час кожного бігу у світі. Підриваючи портали хаосу, ви можете додавати трохи більше часу на свій годинник і залишатися довше. Але з часом ці секунди минають, і вам доведеться мати справу з хаосом. У той момент, коли таймер досягне нуля, світ почне руйнуватися, і вам буде нелегко пробратися до воріт, через які ви можете повернутися додому. Там будуть вибухові уламки, які падатимуть із неба, неймовірна кількість ворогів хаосу та дуже малий шанс вижити. Графічна гра виглядає чудово, художній стиль нагадує Cult of The Lamb і Don't Starve. Це не щось новаторське, але мені сподобалась стилізована темна естетика з великим використанням тіней і контурів. Це у поєднанні з освітленням створює дуже крутий загальний вигляд.
Звукові ефекти бою досить стандартні, але саундтрек дуже хороший, такий собі веселий вестерн з шаром фентезі та меланхолією. Це покращує занурення та дійсно робить вигаданий всесвіт атмосферним. Wizard with a Gun – це двовимірний ізометричний проект із чарівними стилізованими візуальними ефектами, великою увагою до крафта та гарними, але дещо повторюваними системами збору ресурсів і створення куль. Це амбіційна маленька пригодницька гра, яка може стати цікавим ігровим досвідом для вас. Гра доступна на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series X та S. На жаль, в грі відсутня українська локалізація. Дуже дякую тобі за перегляд. Обов'язково залишай коментар стосовно цього проекту. А також інформую вас, що вийшов наш спільний проект з Лєрою. Це подкаст про ігри, де ми спілкуємося, де ми жартуємо. Просто бесіда, яка може бути вам цікава. Обов'язково залишу посилання та згадку тут. Завітайте, подивіться, буде весело. Дякую ще раз вам за перегляд. Слідкуйте за нашими новими випусками. Па-па!